Привітики, мої ріднесенькі підписники і гості каналу. Сьогодні в мене дуже ніжне м'ясо, без смаження, яке можна вживати дітям, людям з проблемами шлунку, які сидять на дієті. Я сама його вживаю, так як я ніяких круп, нічого не їм. М'ясо можна брати, яке вам завгодно. У мене тут домашній петух. Я хіба з нього грудинку біленьку буду їсти. Дуже воно сочне виходить. І можна жіночкам, які родять діточок, яким не можна багато чого такого їсти. Все корисно, все без смаження і дуже смачно. Надіюсь, вам сподобається мій рецепт, бо я такого ніде не бачила, тільки моєї бившої свекрухи. Я на перший погляд, як подивилася, як вона його робить, думаю, морква та воняє, <laughs> поки воно приготується, такий аромат стояв не дуже. Ну, кінцевий результат, ви знаєте, іноді дивує. І це якраз із тих варіантів. Готується без заморочок. У мене в тому році чоловік із жовчним лежав в хірургії. То, звісно, і на пару, і котлетки робила, і все. Ну, саме найкраще, він пригощав там чоловіків. А це м'ясо тушене. Я його завжди роблю в каструльки на газу, але сьогодні в мене газова плита зайнята, тому я просто поставлю в духовку, в принципі, без різниці. М'ясо ніжне, аж солодке на смак. Гарнір, ще раз повторюю, який вам до вподоби. Ну, все, як я люблю, і як я помітила, і ви. Все швидко, без заморочок і напрочуд. Напрочуд дуже смачно. Вкладаю м'ясо, лаврушечка, сіль, перчик. Хто, можливо, скаже, можна ще які овочі додати. Ну, для мене це буде ідеально. Більше от ніяких овочів саме в цей рецепт я б не додавала. Солі кидаю трошки більше, тому буде литися водичка сюди. Водички лється небагато. Ну, чашечку я влила, так як овочі пустять сік, м'ясо пустять сік. В принципі, воно не повинно дуже плавати в ньому. <clears throat> Пізніше, може, спробую на сіль, а спочатку так. Фішка в тому, що сюди йде багато цибулі і дуже багато моркви. На перший погляд <laughs> занадто багато, але воно все втушиться, воно віддасть свій сік, свої аромати, все поєднається. Ви просто спробуйте. Оце я все на те моркву натерла, цибульку нарізала, накидала зверху. Поставлю в духовочку, воно у мене закипить.
На великий вогник буду ждати, поки закипить. Тим часом полізла в погріб і витягла капусту пелюстку, квашені зелені помідори, перчик. Я влітку викидала рецепт пелюстка, капуста квашена пелюстками. Можливо, ніхто не... Я ссылочку, посилання на відео зроблю. Можливо, поглянете. Ми дуже давно, це старовинний рецепт. Можна без буряка, просто буряк закрашує це все. Дуже хрустка капуста. Ну, я так просто її можна нарізати на менші шматочки, олійкою поливати. Кому як подобається. Вона квашена, вона дуже корисна для організму. Ми полюбляємо домашні квасіння. Так, м'ясо закипіло. Я зараз просто перемішую, ставлю маленький вогник. Ну, в залежності від м'яса. Якщо там бройлер, то його недовго тушити. У мене домашній петух двох років, то десь 1,5 годинки. Я оце накрию кришечкою і притушу вогник, я не буду до нього 1,5 години заглядати. Взагалі не заморочливий рецепт. Так, бивша свекруха моя жінка була специфічна, <laughs> але дай їй Бог здоров'я, дуже смачно готувала. Вона мене не навчала ніяким образом. Я сама піддивлялася, бо мені цікаво було. Пройшло 1,5 годинки. Готово, бачите, набагато багато соку, води не потрібно було багато. Тут достатньо соку поливати гарнір, який вам подобається. Достатньо овочів. Ну, я б ще більш би додавала, якби я саме для себе готувала, я б ще більш би додавала. Ну, таке не тільки для себе. Я їм тільки морквочку. Тому рекомендую, дуже-дуже смачно. Спробуйте.